Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі duyknam. З вами старина Джиммі. Погнали! Вітаємо всіх вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. У нашому каналі в цьому році ви побачите найкращі огляди на elfbar продукцію. Це самі круті топові вейпи, які смакують краще всіх. І я вам докажу це, ми розберемо їх, кожну модель. Перед вами ви бачите усі топи B C три тисячі, B C чотири тисячі, B C чотири тисячі Limited, B C п'ять тисяч, T E п'ять тисяч, L B п'ять тисяч і самий топчик B C п'ять тисяч Ultra. Цей под смакує ну просто вау. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям, чекайте наступного обзору. Далі ми будемо їх розбирати, показувати, як їх правильно використовувати, як їх можна заправляти, щоб користуватися. Вони усі перезаряджаємі, у всіх є порти зарядки, так що їх можна використовувати як многоразки. Но при певних умовах. Підписуйтесь на, на, на наш канал, я вам розкажу, як це зробити. Все буде круто і ви будете задоволені. З вами був старина Джиммі, канал duyknam. Па-па. До нових зустрічей.